У Фастові відбувся десятий міський фестиваль народної писанки «Писанкова весна». У програмі фестивалю проходили майстер-класи з виготовлення традиційних писанок з ляльки-мотанки, з фоамірану та килимарства. Гостей чекав мистецький ярмарок.
Зверніть увагу сюди на екран і побачите, що роблять у нас, які писанки пишуть у нас у школі майстерності.
Ваточку. Так, разів п'ять замотали. Все. Тримай, тобі буде ваточка. Що? Формуємо голівочку. Так, пальчиком поправляйте, молодці. Один, два, три, чотири, п'ять. І тепер беремо пальчиком, зажимаємо до серединки, на серединку, Маша. Ось так. І до голівки. Як ми робимо поясочок? Один, під ручками. Два і три.
Десять років тому Фастівська школа народної майстерності започаткувала Великодній фестиваль «Писанкова весна». Цей рік – рік ювілейний, ми проводимо вже в десяте. В ході цього фестивалю ми проводимо благодійний ярмарок, також майстер-класи сумісно із станцією юних натуралістів, із виготовлення писанок, а також екскурсії по школі, екскурси з історії писанки.
Наприклад, яйце з зображенням хреста називається хрещата, а з зображенням сорока клинів – сорококлин.